І у нас черговий гість навіть такої пізньої пори. Це Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Антоне, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Вітаю вас.
І говоримо далі про наших союзників.
Отже, Україна на власний розсуд використовує надані союзниками системи озброєнь. Так, на питання про передачу Києву далекобійної зброї відповів держсекретар США Ентоні Блінкен. Він додав, Вашингтон обговорює будь-який різновид озброєння, про який просить Київ, але куди цілити, вирішують Збройні сили України.
The strong support that we and dozens of other countries around the world have been providing to Ukraine: military, economic, humanitarian, and that support is being manifested in everything that we're doing right now to help Ukraine as it prosecutes the counteroffensive to take back more of its territory.
Ми глибоко віддані подальшій підтримці України, яку надаємо ми та десятки інших країн у всьому світі. Це і військова, і економічна, і гуманітарна допомога. Вона виявляється у всьому, що ми робимо зараз, щоб підтримати Україну, оскільки вона проводить контрнаступ, щоб повернути свої території.
Антоне, як на вашу думку зараз на сьогоднішній день виглядає рамка, в межах якої Сполучені Штати ведуть свою політику щодо використання українськими збройними силами зброї, яку вони нам передають?
Я думаю, що пан Блінкен чітко зафіксував позицію, яка була від початку. Адже, ну, відверто кажучи, дуже важко пригадати, наприклад, офіційні заяви представника Пентагону або Державного департаменту США навіть в минулому році, які б говорили про те, що українці не можуть чогось якось використовувати. Тобто завжди були інсайди від топових видань з посиланням на якісь джерела, але в публічній політиці те, що ми мали офіційні позиції, Сполучені Штати Америки завжди позиціонували Україну як суб'єктну державу в даному питанні. І це теж вигідно було їм не лише просто посилювати українську суб'єктність, а й показувати своїм союзникам по НАТО, що так, ми всі маємо підтримати Україну, але ми не йдемо на прямий конфлікт з Російською Федерацією. Тобто ось якби одна заява виконувала ці два завдання. З одного боку, суб'єктна Україна і Україна відповідальна за всю техніку, яка отримує самостійно. І друге, це сигнал своїм партнерам, що вони не хочуть прямої війни проти Російської Федерації. Тому, знаєте, якось зараз сказати, що відбулася якась зміна позицій чи ще щось, я не можу цього сказати. Тому що про узгодженість цілей, наприклад, говорили інсайдери, але не напряму офіційні особи. Тобто завжди були загальні заяви про те, що йде обмін інформацією, йде обмін розвідданими. Але, ну, уявіть собі, я просто багато з військовими спілкуюсь, уявіть собі ситуацію, йде активний бій.
Там одні ворог стріляє по нашим, наші стріляють по ним. Ну де, в який момент треба подзвонити кудись і узгодити з Вашингтоном, чи можна цю ракету зараз пустити там по росіянах або в прикордонну рашистській території частину. Ну, тобто це ж нереально з точки зору бою просто елементарно. Тому я завжди спокійно реагував там і на питання, і на інсайди, які з'являлись, тому що і з практичної точки зору, і з політичної точки зору Україна повністю суб'єктна в цьому питанні, має підтримку США і всього Рамштайну плюс.
Пане Антоне, а чи будуть розширюватися ці рамки в залежності від тих успіхів, які матимуть Збройні сили України на полі бою?
Я думаю, що, знаєте, багато принципових рішень було прийнято. Нещодавнє рішення і по F-16. Є навіть певна технологія, як, наприклад, певна частина держав своїм прикладом спонукала, щоб Сполучені Штати Америки теж більш активні були, наприклад, в питанні літакової коаліції, так? Тому я скажу дуже обережно, я думаю, що обмежень майже не буде, тому що тут не лише питання в Україні або до симпатії в українській політиці, або там до симпатії до самої держави, народу, військових і так далі. Просто всі давно зрозуміли на Заході, що це не просто війна рашистів проти нас. Це війна проти них в тому числі. Навіть я вам більше скажу, в кулуарах, коли спілкуєшся з дипломатами окремими, ну, вони кажуть, що, ну, каже, як би ми не хотіли, але рашисти воюють проти НАТО. Навіть зараз. Тобто навіть в кулуарах, зрозуміло, це публічно вони не говорять, але в кулуарах у дипломатів є такий настрой. І це відповідь на ваше питання. А чи буде розширюватись? Звісно, буде розширюватись, тому що якщо Україні щось буде не вистачати, то це шанс для рашистів йти далі. На Східну, Центральну Європу, тому що згадайте ультиматум, який рашисти ставили президенту Байдену наприкінці грудня 2021 року, НАТО в межах кордонів 97-го року. Ну, уявіть собі обсяги територій, на які рашисти претендували тоді, і більш того, вони ж свою агресивну політику не хочуть не змінювати, не відходити від неї, не перебудовувати. Тобто вони як вирішили бути агресивними, неадекватними вбивцями, ось вони цю політику і продовжують. Тому це не просто історія про Україну і підтримку України, це історія про всю колективну систему безпеки на європейському континенті. А згідно стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки, їхня безпека починається з безпеки своїх союзників. А Європа – це один з ключових союзників Сполучених Штатів Америки. Але так історія склалась, що Україна, не будучи членом НАТО, стала щитом Європи і фактичним східним флангом НАТО. Тому я не бачу жодних перепон, тим паче, що зверніть увагу, які заяви зараз в переддень візиту, ну, умовно в переддень, бо наступного тижня президент Зеленський їде на перемовини з президентом Байденом, скільки інсайдів з'являється з американської сторони, від українських ЗМІ про озброєння, про Атакамс. Тобто, вочевидь, що я думаю, що будуть принципові рішення прийняті. Як згадайте минулорічний візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки і перемовини з Байденом, тоді ми дуже багато речей отримали і принципові рішення про можливість початку політичного діалогу по F-16, саме тоді були дуже важливі сигнали. І сьогодні ми бачимо результати, навіть в медіа є, в західних медіа є навіть певні дати, коли Україна може претендувати вже на отримання F-16 безпосередньо на полі бою. Я не буду їх не підтверджувати, не спростовувати, тому що просто не маю достеменної інформації. Але тим не менш, прогрес за рік зроблений. І я думаю, що під час цієї зустрічі буде вирішення питання щодо Атакамсу, тому що є вже і попередні заяви про те, що, скоріш за все, ось-ось з дня на день президент Байден вирішить це питання на користь України, на користь колективної безпеки на європейському континенті.
А на вашу думку, які події можуть зняти всі обмеження, які існують на сьогодні на застосування української зброї, якщо такі обмеження західної зброї українськими військами, якщо такі обмеження дійсно є, тому що ми якби документу не бачили, скажімо так, про це. Що має статися, щоб Україна отримала змогу бити з усього арсеналу наявних озброєнь по території Російської Федерації без політичних моментів?
Є два факти, які підтверджені безпосередньо історичним процесом. Перший факт, що знімає обмеження, це те, що українські сили оборони і безпеки показали надзвичайну ефективність проведення військових операцій. Тобто в політичному сенсі в американських медіа з'являється різна інформація щодо там певних політичних рішень або певна критика і так далі. Але всі топові видання в більшості своїх публікацій, вони реально дають велику шану нашим військовим, підтверджуючи ефективність їхньої роботи. І навіть там нема такого, що якесь джерело заявило, вони конкретно називають прізвища там генералів, представників військового істеблішменту Сполучених Штатів Америки, які реально дають аналіз дій нашим військовим. Тому це перший факт. І давайте теж бути реалістами, допомагають завжди сильними. Коли Україна вистояла, ви бачите, як пішла історія. Тобто на початку війни ми просили стінгери, а зараз півтора року війни пройшло, у нас є рішення по F-16. Ось що таке ефективність Сил оборони і безпеки України. Другий факт теж треба розуміти, і у нас, наприклад, в наших ЗМІ про це менше говорять, не все залежить лише від України. Треба розуміти, що військово-промисловий комплекс і Сполучених Штатів Америки, і європейських партнерів, він не є якимось необмеженим. І він використовується спочатку, з одного боку, з точки зору власних інтересів, забезпечення власної безпеки, забезпечення безпеки союзників і знаходження тієї оптимальної кількості номенклатури продукції, яку можна оперативно передати. Ось другий факт, від чого залежить передача того чи іншого озброєння. Ви, якщо пригадаєте там, початок березня або там перше засідання Рамштайну, заява пана Остіна. Про що була? Що Сполучені Штати Америки намагаються оперативно зібрати зброю старого зразку. Для чого? Щоб вона зразу пішла на поле бою для українських військових. Якби ми тоді вперлися в розмову про F-16, і лише F-16 говорили, а казали б, ні, нам старе не потрібно, або там модифіковане старе не потрібно, то було б дуже дивно.
Тоді нам все було потрібно.
Тому, з одного боку, ефективність роботи Сил оборони і безпеки України, з другого боку, це реальний стан військово-промислового комплексу наших партнерів. Що вони можуть оперативно дати, що не можуть. А тут просто інколи, розумієте, зараз починається виборчий процес в Сполучених Штатах Америки. Реально, жоден політик, жоден експерт, там, який публічно говорить, наприклад, про військово-промисловий комплекс навіть в Сполучених Штатах Америки, він не знає всієї достеменної інформації, тому що дуже багато розробок, планів, вони є просто засекречені. А враховуючи те, що починається політичний процес президентських перегонів, конкуренти починають, а ось бачите, вони не можуть це виробити, або вони дали контракт не тій компанії, а ми б дали тим, а ми б там, якби прийшли до влади, то замовлення від держави на той вид озброєння був би там на 10 мільярдів більше, і починаються маніпуляції. Тому і треба бути дуже обережними, коли ми читаємо новини там, враховуючи виборчий процес і враховуючи те, як ефективно працює українська дипломатія. Тому такою складною є картина аналізу цих речей, тому що військове озброєння – це завжди засекречена інформація, особливо під час активної фази війни.
Пане Антоне, ви вже сказали про ефективність Збройних сил України, яку побачили наші західні партнери. І я продовжу. Україна трансформувала сучасну війну та рухається до перемоги. В цьому переконаний голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. За його словами, наразі триває боротьба не тільки за фізичну безпеку, а й за суверенне право держав та народів визначати власну долю.
Президент Путін хотів, щоб НАТО було розділеним, і здійснив всі можливі спроби для цього. Але ми зараз стоїмо поруч, більш об'єднані, ніж будь-коли. З першого й до останнього дня російської війни проти України і також протягом багатьох і багатьох років після цього ми будемо підтримувати Україну у її правомірному виборі на користь свободи і демократії. Роб Бауер, голова військового комітету НАТО.
Пане Антоне, от за словами голови військового комітету НАТО Роба Бауера, російське військове керівництво досі розраховує на те, що їм вдасться перечекати отаку колективну підтримку українського народу. На вашу думку, до яких пір будуть чекати?
Ну, це складне питання. <laughs> Реально складне питання. Я одне можу сказати, що рашисти не змінюють свою політику. Рішення, які вони приймають з точки зору внутрішньої політики, там, про мобілізацію, про перезапуск військово-промислового комплексу, ось ці візити там терористичних лідерів до них по типу там Кім Чен Іна, інших там лідерів, там намагання розвивати співробітництво з Іраном і так далі, це все свідчення того, що вони не сходять з рельс активної війни і хочуть знайти ресурс для її максимального продовження. В той самий час треба розуміти, в якій ситуації знаходиться і колективний Захід, що загроза реальна, і вони не можуть просто, знаєте, в один момент сказати, ну ні, ми починаємо перемовини. Тому що якраз таки нормандський формат, мінський формат, який, давайте відверто казати, на Раді безпеці ООН голосувався постійними членами Ради безпеки. Ну, це ж було підтримано на найвищому рівні. Але ці всі перемовини, ці всі домовленості призвели до другої фази агресії рашистів проти України. Відповідно, зараз немає жодного сумніву, що будь-який перемовний процес, він закінчиться чим? Перервою і початком нової війни. Плюс на Заході розуміють, що враховуючи те, що рашисти зараз перебудовуються, і в них не такі потужні союзники, як у України, їм потрібна певна пауза. В середньому військові експерти кажуть, що їм для того, щоб там зміцнитись, треба 6-8 місяців паузи. Тому давати такий шанс від Заходу, ну це нонсенс. Ну а про що це тоді?
Тому сторони будуть знаходитись в активній фазі боротьби одна з одною і в політичному сенсі, дипломатичному, санкційному, військово-технічному, на полі бою безпосередньо. І лише так ця ситуація буде розвиватись. А що стосується, наприклад, коли зупиниться рашистська машина, то це теж важко прогнозувати. Проти цієї машини введено більше 18 тисяч санкцій. І подивіться, військово-політичне керівництво нашої держави періодично публікує там фотографії, дані, наприклад, складових там від ворожих дронів, або там ірландські, або американські, або німецькі складові і так далі. Або нещодавно була інформація про те, що рашистська розвідка завозить відповідні комплектуючі або через вірменську юрисдикцію, або через Туреччину. Я не звинувачую ці держави, я маю на увазі, що є певні прогалини в цих юрисдикціях, які дозволяють провозити відповідні речі і закидувати їх на територію Російської Федерації. Тому ось така складна картина.
А на вашу думку, які внутрішні процеси всередині НАТО або якісь, можливо, зовнішні сили, які можуть на НАТО впливати, в цілому впливають на позицію, яку Альянс займає по відношенню до війни в Україні?
В них позиція головна. Ось не треба навіть багато аналізувати, достатньо подивитись на дві позиції і на два кейси. Коли ракета прилетіла на територію Польщі, і подивіться, коли дрони опинилися в повітряному просторі Румунії. Зрозуміло, що в них є процедура внутрішніх консультацій. Але ж ви бачите, як стримано реагують і ці держави по цих фактах, і, відповідно, сам Альянс. Вибачте мене, що повітряний простір Альянсу не був порушений. Це не загроза колективній безпеці? Загроза. Але є певний консенсус, і він іде більшою мірою від Вашингтону, про те, що НАТО має утриматись від прямого зіткнення з Російською Федерацією. Ось це основа основ їхньої політики. Розширення, будь ласка. Розширюватись, давати гарантії для України, будь ласка. Гроші, будь ласка. Передавати озброєння через «Рамштайн Плюс», будь ласка. Все, що можемо, все передаємо. Але ось ця політика НАТО, вона визначена всередині, що ось від прямого конфлікту ми утримуємось. Далі треба, що стосується зовнішнього фактору, то мені дуже важко казати про те, що є якийсь зовнішній фактор, який може вплинути там на політичні рішення НАТО. Все ж таки, Вони більшою мірою керуються внутрішнім консенсусом, і від цього вони йдуть там в зовнішній світ, а зовнішні там проблеми або впливи вони рахують з точки зору перетворення їх в аналітичні дані, щоб розуміти, де конкретно буде загроза. Але очікувати від НАТО, що вони кардинально змінять свою політику і стануть більш агресивнішими там в риториці або у військово-технічному сенсі проти Російської Федерації, це навряд чи. Єдине, що вони потужно посилюють, це реально східний фланг власної безпеки, проводять наймасштабніші за всю історію навчання, поступово намагаються відкрити двері, наприклад, там для Вірменії тієї самої, тобто йде там активна дискусія, різні інсайди знову ж таки з'являються з підіграванням настроїв про те, що Вірменія переорієнтовується там і так далі. Тому такі речі ми можемо споглядати. Потім ми можемо бачити, як пан Столтенберг постійно каже про мільярди грошей, які надані для України, і що це буде постійно підтримуватись і розширюватись, і збільшуватись. Це все буде, але там кардинальної зміни політики навряд чи вона буде.
А що, на вашу думку, може статися, аби таки політика НАТО по відношенню до Російської Федерації була більш жорсткішою?
Ну, насправді, знаєте, дуже важко сказати, адже ще більшої загрози важко собі уявити. Тобто вона ж відкрита, і якщо ми аналізуємо з точки зору наслідків другої хвилі російської агресії проти України, то вони ж всі відчули і кількість біженців, які виїхали з України, це там майже 6 мільйонів людей. Це ж треба відповідні соціальні програми, підготовка інфраструктурна і так далі. Тобто держави НАТО відчули всі ці наслідки жахливої війни. Їхня безпека порушена, там постійно якісь розвідувальні дії рашисти на їхній території до війни, під час війни проводять і так далі. Але вони принципово не змінюють політику. Тому я думаю, що вони принципово можуть лише більше підтримувати Україну як фактично державу рівного партнера для себе, і ось таким чином будуть іти. А реально якісь там, ну знаєте, титанічні зміни можливі за негативного сценарію, які я навіть не хочу озвучувати.
Не так давно мав інтерв'ю з люксембурзьким журналістом Мішелем Мертенсом.
І він в цьому інтерв'ю висловив своє побоювання щодо збереження рівня підтримки України. Він сказав, що, на його думку, одна з ключових загроз сьогодні, яку він бачить в контексті довготривалої війни України з Російською Федерацією, це те, що Європа на якомусь етапі виявиться нездатною самостійно підтримувати Україну без активної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. І він висловив своє переконання, що на даний момент не схоже на те, що Європа готова в повному обсязі задовольняти потреби України у разі, якщо в США зміниться президент, зміняться політичні настрої, і ця допомога або зупиниться, або ослабне. Як ви думаєте, у разі, якщо США дійсно почнуть відігравати менш суттєву роль у цьому конфлікті, якщо до влади прийде, наприклад, Дональд Трамп, який публічно закликає до переговорів і так далі, чи зможе Європа дійсно без Сполучених Штатів забезпечувати необхідний нам рівень підтримки, як вони говорять, так довго, як нам буде потрібно?
Я думаю, що зможе Європа забезпечувати по одній простій причині. Ви навіть порівняйте швидкість і ефективність на початку другої хвилі рашистської агресії проти України, Європейського Союзу і НАТО. Які рішення приймав Європейський Союз і які рішення приймав тоді НАТО? Це ж все очевидні речі. Тобто, хто перший замовив боєприпаси? ЄС чи НАТО? ЄС замовив боєприпаси. Хто казав про те, що все, починаємо збирати гроші, запускаємо конвеєри? Пан Борель. Умовно кажучи, міністр закордонних справ Європейського Союзу. Тобто це були не просто політичні заяви, те, що ми, згадайте, скільки років ми критикували ЄС про їхнє занепокоєння і так далі. Вони кожен день приймали рішення про зброю. Хоча це не є класичним військово-політичним альянсом в тому вигляді, в якому є НАТО безпосередньо. Тому зрозуміло, що європейські партнери, вони оглядаються на Сполучені Штати Америки, вони рахуються зі Сполученими Штатами Америки, вони узгоджують принципові питання передачі по важкому озброєнню там, і так далі. Це все є. Але коли треба, в них вистачає своєї суб'єктності бути більш рішучими і запускати власне виробництво. І треба ж розуміти таку річ. Тепер про політичну відповідь на ваше питання. Ну, Дональд Трамп, те, що в нього є якісь такі тези, це все чудово. Але навіть якщо він стає президентом, все одно є консенсус демократичної та республіканської партії щодо підтримки для України. І цей консенсус він не може розбити жодним чином, тому що такою є політика всього істеблішменту. Як показала його каденція, в зовнішньополітичних питаннях істеблішмент перемагав його якісь там побажання. Так, він міг зустрітись там з Кім Чен Ыном або там з терористом Путіним і показати, що він там щось зробив, але все ж таки істеблішмент Був рішучим і за його президентства. Тому, хто б не був президентом в Сполучених Штатах Америки, в їхніх природних інтересах забезпечення безпеки в Європі. А забезпечення безпеки в Європі залежить безпосередньо від того, щоб Україна виграла цю війну. Бо шлях перемовин призведе лише до замороження війни і початку нової війни. І початок перемовин допоможе лише, ось якщо йти за тезою Трампа, початок перемовин допоможе рашистам лише стати сильнішими, вивчити всі помилки і знову почати широкомасштабну війну.
Я думаю, європейські політики в цьому переконалися вже на власному досвіді.
Тому американський істеблішмент не в їхніх інтересах допускати перезавантаження російської військової потуги. І тим паче, якщо ви подивитесь, наприклад, на заяву пана Байдена, вона була дуже непростою і не, скажімо так, не для красоти слова, коли він сказав, що Росія вже програла цю війну, адже не досягнула жодної стратегічної мети. Цю тезу і пан Блінкен повторив під час його візиту в Київ, і це ж реальні речі. Тобто, уявіть собі, і за підтримки Сполучених Штатів Америки, за підтримки «Рамштайн Плюс» вдалося це все досягнути. Для чого? Щоб потім взяти і допомогти рашистам відновитись? Тобто, де логіка?
Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Сьогодні Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна», був нашим гостем.
Дякую вам.